Доброго дня всім. Е, Я вирішив записати коротеньке відео про перше спочатку про продажі в Норвегії. Зараз вересень двадцять четвертого року, і у нас вже тут немає нічого бензинового, дизельного. Це Volkswagen Dealer. Е, За вікном також більшість автомобілів електричні, клієнтські. ай ді сім, це нова модель. Ціни на електричні моделі нижчі, ніж бензинові. Через політику держави вони зробили стовідсоткову пошлину на бензинові авто і так само знизили до нуля пошлину на електричні автомобілі. Окрім, окрім ціноутворення на нові електричні автомобілі, держава також передбачила, застосовуються пільги, практичні пільги для користування, наприклад, безкоштовний платний в'їзд, безкоштовні паркування, безкоштовні зарядки, платні дороги також умовно безкоштовні, пароми п'ятдесят відсотків, наскільки я пам'ятаю, знижка на пароми і так далі. Цей дилер, де я працюю, він невеличкий, тут один майстер-приймальник, але є досить цікава концепція приймання на сервіс, все автоматизовано, так би мовити, є додаток, можна через додаток здати ключі, отримати ключі, і також записатися через додаток. Оце шухлядка для видачі ключів двадцять чотири на сім. Можна записатися на сервіс через додаток, поспілкуватися з майстром-приймальником, надіслати фото, відео, побачити план на наступний тиждень. Дуже цікаво. Зараз ще буде інтерв'ю з директором по продажам.
Ja.
Будь ласка.
Velkommen til min YouTube. Jeg er i Norge. Vi er i Volkswagen forhandler.
Трохи вам норвезької мови. Я буду перекладати зараз інтерв'ю з керівником продаж, продажів, містер Чель.
Er avdelingsleder Kjell. Ja, ja. Jeg har flere spørsmål, for eksempel hvordan business i Norge.
Будемо розмовляти про норвезький ринок, який цілком захоплений продажем електричних автомобілів.
Er ok med hvor mange biler du selger, hvor mange deler, dealership nettverk og elektrisk tema.
Нові продажі в Норвегії – це лише продажі, це майже лише продажі електричних автомобілів, якщо ми кажемо про Volkswagen P K W.
Du kan snakke litt.
<clears throat> Norge Er jo kommet dit hen nå at vi kjører fullt ut på elektrisk på en Volkswagen personbil.
Він каже, сто відсотків дилерів готові для ремонту та продажів електромобілів в Норвегії.
Og vi er godt i gang på Volkswagen nyttekjøretøy også, på heilelektrisk.
Мова йде про наявність ейч ві електриків з відповідним сертифікатом.
<clears throat> Og alle forhandlerne i Norge er, er klar for elektrisk salg, og har vært det i mange år, både med høyvoltteknikere og, og fullforhandler og sertifisert for elektriske kjøretøy.
Та всі сто відсотків дилерів Норвегії мають інфрас-, мають інфраструктуру зарядних станцій, обладнання для ремонту електробатарей.
Ja.
Eh, og i Norge så er vi vel et par femti forhandlere.
Наш дилер працює з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року з цією маркою, з Volkswagen ми починали.
Eh, vår forhandler, eh, som ble starta i nitten sekstifire, er en forhandler i dag som selger
Е, ми дуже пишаємося цим терміном. Ми продаємо сто двадцять автомобілів П К В в рік та додатково п'ятдесят або шістдесят
en hundre og tjue personbiler og en femti seksti nyttekjøretøy per år.
Ok.
Nutzfahrzeuge.
Eh, vi er også sertifisert for Audi på, på service, og har også høyvoltsteknikere på det.
Окрім продажів Volkswagen, маємо сервісний контракт з брендом, з брендом Audi
Eh, og vi er sertifisert på Skoda, som Skoda er også et merke nå som, som er fullelektrifisert i Norge.
і також по Шкоді. Звісно, ми кажемо про сервісні автомобілів електромобілів і цих марок також.
Vi, Skoda er vel den eneste som har igjen to modeller som er dieselmotorer i, og det er Skoda Kodiaq og Skoda Superb.
Шкода – це єдиний бренд, хто ще має в про-, програмі продажів в Норвегії
Ja. Ikke for Volkswagen Passenger Car.
Nei. For
дизельні
You, you kan ikke.
Volkswagen nå så er det kun elektrisk,
автомобілі.
Mm.
eh, og det er jo en bestemmelse som, som Norge har tatt for at vi skal inn mot eh, tjue tjuefem med fullelektrisk eh, range.
Шкода Кодіак і Шкода Суперб
Ja.
Eh, og i dag så har jo vi biltypene til alle sine ønsker nå som er elektrifisert.
постачається ще в Норвегію в дизельному варіанті. П К В, е, авто, бренд П К В постачає лише електроавтомобілі з двадцять двадцять четвертого року, а це нова модель Audi, е, модель Volkswagen ай ді сім в повнопривідній комплектації.
Eh, og en nyeste tilskudd på stammen, vi snur oss nå, nå, Juri. Denne røde superbilen her er jo Volkswagen I D sju, eh, som har firehjulstrekk og god hengervekt og kjapp rekkevidde.
Ja. Ny, ny modell. Ja.
Я.
Ok, tusen takk for din hjelp.
Дуже дякуємо.
Alt i orden.
Ja.
Bare hyggelig.
Ja, bye.
До ваших послуг. Це автомобіль ай ді Buzz в комплектації Булі. На цьому дякую за увагу. Я ще працюю на іншому дилері Volkswagen Audi, тому, е, до нових зустрічей. Е, будемо розповідати про іншого дилера також. Дякую.